В ефірі «Відкритий доступ». Програма про те, що насправді відбувається в нашому регіоні. В студії Роман Петренко. Добрий вечір. Золота зірка знайшла уродженця Сумщини Олексія Береста лише через 60 років після того, як він встановив прапор перемоги над Рейхстагом. Викреслений із офіційної історії рукою, як кажуть, самого маршала Жукова, наш земляк жив і пішов із життя справжнім героєм. У 1970 році, рятуючи дитину, він загинув під колесами електрички. Наш інший славетний земляк Іван Кожедуб завершив свій військовий шлях тричі героєм Радянського Союзу, маршалом авіації. Про нього, найкращого повітряного аса СРСР і союзників, навіть у довідниках пишуть так: збив 64 літаки, не рахуючи американських. Вчорашній голова Путивльського міськвиконкому Сидір Ковпак, мабуть, і не здогадувався, що пройде небагато часу і Сумщина під його керівництвом стане справжньою колискою партизанського визвольного руху. За цими легендарними іменами не лише історія Великої перемоги, але і історія нашого рідного краю. Поряд із ними не тільки визнання і високі нагороди, але й народна пам'ять про тисячі наших дідів і прадідів, подвиг яких не такий відомий, але від того не менш священий. Напередодні 9 травня ми маємо низько вклонитися тим, хто виборював для нас ту велику перемогу. Ми пам'ятаємо і пишаємося вами, шановні наші ветерани. Іде час, і з кожним роком навколо нас залишається все менше справжніх героїв тої війни. І перший наш сюжет про єдиного героя Радянського Союзу, який живе нині у місті Суми, тоді лейтенанта, а нині генерал-майора у відставці Василя Батеху.
Василь Панасович Батєха – останній герой Радянського Союзу, який проживає на Сумщині. Він неодноразово виявляв мужність у рукопашних стичках з ворогом, 5 разів був поранений. Його подвиги під час Великої Вітчизняної війни у надзвичайно важких боях за Дніпро були високо відзначені командуванням. Сьогодні за ветерана теж не забувають. Минулого року, в день річниці Дня перемоги, від імені президента України губернатор Сумщини Юрій Чмирь вручив ветерану високу нагороду за мужність і самопожертву – орден Богдана Хмельницького першого ступеня. Від свого імені кольоровий телевізор. Василь Панасович так розхвилювався, що забув слова, які хотів сказати.
Что же мне сказать? Служу всей Украине, всей Родине.
Вже в січні цього року Василь Панасович під час обласного свята «Перлини Сумщини» серед 20 номінантів отримав особливу нагороду за мужність.
Погляди на моих бойцов.
Целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю. Снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25. Трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин.
В ефірі «Відкритий доступ». Сьогодні ми говоримо про велику перемогу і згадуємо наших земляків, які захищали батьківщину. Традиційно у нас більшість епітетів про героїв війни чоловічого роду. Воїн-визволитель, невідомий солдат, захисник вітчизни. Але буде несправедливо, якщо ми не згадаємо про іншу сторінку тої великої перемоги. Жінка на війні – так умовно називається наш наступний сюжет. Він про тих, хто дарував та рятував життя навіть в тих страшних умовах. Він про тих, в чию жіночу долю втрутилася війна. Думаю, що багато хто впізнає в героїнях нашого сюжету своїх мам чи бабусь. Шануймо їх подвиг, пам'ятаймо про них.
Жінки обрали своє місце в цій війні з перших її годин. Медсестра, радистка, підпільниця, зенітниця – діло знайшлося для всіх. Всього в Червоній армії несли службу понад 800 тисяч жінок. Вони воювали на різних фронтах, але заради однієї мети. Через 30 років після закінчення війни сумчанки-ветерани вирішили об'єднатися, аби передати новим поколінням пам'ять про народний подвиг. Організувала і очолила клуб капітан прикордонної служби Марина Гаркава. Мирним завданням бойових подруг стало військово-патріотичне виховання молоді. 30 років тому їх було близько 300, сьогодні 38. Нині клуб «Бойові подруги» очолює Надія Левицька. Вона потрапила на фронт у 16 років і пройшла всю війну. Служила медсестрою в авіації, відправляла і зустрічала з бойових завдань льотчиків. Після війни з чоловіком військовим об'їздили весь Радянський Союз, а потім оселилися у Сумах. Клуб «Бойові подруги» для Надії Олександрівни – це можливість відчути себе потрібною.
Это какой-то все-таки стимул жизни, что я занимаюсь какой-то общественной работой. И, казалось бы, я и без него и жить не могу.
Із ювілеєм бойових подруг привітали представники міської влади та ділових кіл Сумщини. Тих, хто не дожив до свята, вшанували хвилиною мовчання і згадали рядки власного гімну клубу бойових подруг.
Давайте припомним, подруги, военные грозы и вьюги, как пуля друзей отнимала, а нас обошла, миновала. Старый солдатский вальс, память в сердцах живых. Жаль, остается все меньше и меньше нас, верных подруг фронтовых.
А потім згадали пісні своєї молодості зі сльозами на очах, на постарілих обличчях жінок, яким випало пережити війну.
Це відкритий доступ на обласному державному телебаченні, і ми продовжуємо. Напевно, нікого не здивуєш тим, що у нас дуже часто історія перетворюється на політику. Наприклад, одні діячі створюють державні комітети по боротьбі з фальсифікаціями історії, а інші у свої передвиборчі програми вписують пункти щодо визнання, наприклад, вояків УПА воюючою стороною. І таких прикладів, до речі, досить багато. Втім, на моє тверде переконання, займатися історією повинні саме історики. І саме тому до нашої студії сьогодні ми запросили не політика, не посадову особу, а саме науковця, людину, яка професійно займається дослідженням історії Сумської області часів Великої Вітчизняної війни. Отже, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Сумського педагогічного університету Олександр Володимирович Вовк. Добрий вечір, пане Олександре.
Доброго вечора.
Отже, Сумщина у Великій Вітчизняній війні. Наскільки, на вашу професійну думку, ця тема досліджена сучасною історичною наукою, чи, можливо, існують певні недостатньо досліджені теми, нерозкриті або білі плями у цьому періоді нашої історії?
Ми можемо говорити навіть не лише про білі плями, а про те, що у нас в цілому немає такої концепції Другої світової війни, і в тому числі багато нез'ясованих сторінок є із історії Сумщини. Важливе питання і важливо не лише для істориків, а важливо, наприклад, для громадян, для родичів тих, хто загинули, це облік військових, які загинули. Тому що це йде мова про книгу пам'яті. Багато поховань у нас є необлікованих, тим більше багато, наприклад, ті, що там були, перебували в полоні. Наприклад, по картках вони числяться як пропалі безвісті чи загиблі. Чи, наприклад, проблема так званих піджаків. Про що йдеться? В 43-му році, коли фронт якраз дійшов до Сумщини, почали призивати чоловіків, які були там, ну, в місцях і сіл. Їх щойно мобілізовували, не перевдягали, не вчили, не давали зброї і буквально зразу посилали в бій. Навіщо це зробилося? Ну, неважко здогадатися. По-перше, ставлення до них було щонайменше підозріле, а то іноді вороже. От, мовляв, ми воювали, а ви там в окупації відсиджувалися. То значить, ідіть воюйте. І так і траплялися випадки, що навіть за кілька кілометрів від сіл ці люди гинули. І, відповідно, таких поховань теж існує різні такі поховання є на Сумщині. І, відповідно, вони не обліковані. Або, наприклад, призвали людину, навіть документів про те, що її призвали, немає, оскільки це могли займатися польові військкомати. І про неї невідомо насправді.
Інша категорія є це паспорти поховань, себто облік братських могил. Вони на даний момент не є повними і недостатньо вивчені. А є такі поховання, які взагалі і не досліджені, і не описані. Так як, наприклад, мова йде про вояків, десантників 5-ї повітряно-десантної бригади, яку очолював полковник Родимцев, в 41-му році, якраз в районі Сейму, стояло, оборонялося, і на південній Буринщині, село Дмитрівка, в цьому селі знаходиться близько таких 5 поховань, де знаходиться близько 360, де поховано близько 360 тих десантників, яких поховало в 41-му році, так і досі там ростуть бур'яни, на жаль. І це досить важливо. Також йдеться про проблему це обліку учасників радянсько-фінської війни, про них теж якось там не згадують. Зокрема, і ще таким важливим аспектом історії Сумщини є, ну, всі знаєте льотчиків, уродженців Сумщини, наприклад, Кожедуба, Супруна, а от мало хто відомо такий факт, який був розкритий, до речі, кілька років тому радянським, але російським льотчиком Федоровим, про те, що в час радянсько-німецької дружби у 41-му році, в червні, делегація радянських льотчиків проводила стажування в Німеччині і настільки вразила там німецьке керівництво, що навіть Гітлер розпорядився, а Герінг нагородив радянських льотчиків німецькими нагородами. Ну, очевидно, мова йде про лицарський хрест Залізного Хреста, це така одна з найвищих орденів, і в тому числі був нагороджений і наш Супрун. Ну, звичайно, він цей орден не носив з різних причин, а через кілька днів почалася війна, і влітку 41-го року Супрун загинув. Ще одна така важливий аспект Другої світової війни і Сумщини – це діяльність псевдопартизанських загонів, таких, наприклад, як загін Семена Барановського. До війни він був чекістом, працював в системі ГУЛАГу, потім його залишили в якості підпільника. Він очолював Краснопільську районну поліцію. Ну, відзначився катуванням людей, розстрілами, висланням на роботи. До речі, він якраз, до речі, видав німцям націоналістичне підпілля. А після того, коли пресувався фронт, він оголосив про створення партизанського загону імені ВЧК і навіть ще певний час радянізовував Західноукраїнську області. Правда, потім його заарештували. Всі, до речі, хто його знав, там відмовилися. І, відповідно, вища міра. Чи то прибрали небажаного свідка, чи з інших якихось міркувань.
Пане Олександре, от тема прапору перемоги над Рейхстагом. Відомо, що його встановили троє воїнів, але сержанти Єгоров і Кантарія стали героями Радянського Союзу у 1945 році, а їхній командир, наш земляк, лейтенант Олексій Берест, тільки у 2005-му. А що ж, з вашої точки зору, що там сталося і чому, як зараз кажуть, такі подвійні стандарти?
Ну, перший випадок, взагалі, коли звання Героя України нагороджено посмертно, це якраз ситуація щодо Олексія Береста.
Версії, чому так трапилося, чому людина, яка, в принципі, заслужила, реально, коли в 46-му році президія Верховної Ради оголосила про нагороду Єгорова Кантарія, то Береста там не було в цьому списку. Чому так трапилося? Існує кілька версій. Ну, перша версія про те, що там Жуков недолюблював політруків, а відповідно, як знаєте, що Берест був політрук, і, мовляв, це от саме змусило до того, щоб людину замовчало. Але, наприклад, коли навіть Жуков був усунений з всіх посад, то все одно справедливість не відновилася. Є також, наприклад, версія про те, що коли здійснювали облік цінностей з будинку Гіммлера, про те, що якогось офіцера СМЕРШу обділили годинником, і про це він вирішив помститися. Також є звинувачили Береста в інциденті, що його вояки під його керівництвом розбомбили офіс консульства однієї з нейтральних країн. Ну, насправді, про що тут може йде? Тут питання людина і система. Якщо, наприклад, за цією людиною не стояли якісь там високопосадовці, то досвід показував, а навіть якщо стояв, досвід показував, що в такій тоталітарній системі можна з людини було зробити героя, а з героя взагалі зробити ніщо. І це могло стосуватися від рядового до маршала. Як щодо того, як складалася доля Олексія Береста, то він проживав на Ростовщині, на батьківщині своєї дружини, і працював у райвідділі кінофікації. І весь час це він тривалий час писав в різні установи про те, що ну, все ж таки я разом там з хлопцями, от ми реально піднімали. Він все описував. Очевидно, наприклад, його ці листи набридли, відбувається у 50-х роках фабрикується, чи то не знаю, яким чином це робиться справа, про розтрату коштів. І його слідчий йому сказав на допиті в 53-му році, мовляв, а чи воював ти взагалі? А може ти взагалі там ховався за чужими спинами? Відповідно, він цього слідчого викинув вікно разом зі стільцем. Це ж даремно не минулося, і 10 років таборів, правда, яких потім термін зменшили, але все одно доля була зламана. І навіть повернувшись додому, він влаштувався на ливарний цех. В 61-му році писав листа до Хрущова, але ці його листи так і не далися, так і не дали ніякого результату. Але останній сюжет його життя досить трагічний, коли він у 70-му році в листопаді врятував дівчинку із-під потяга, і, відповідно, сам отримавши такі смертельне поранення, відповідно, дожив тільки до наступного ранку. Відповідно, людина і померла як герой. А якщо, наприклад, порівняти із долями інших, Єгорова Кантарія, то як їх склалася доля? Ну, наприклад, Кантарія Мелітон, він помер в 93-му році. Про війну він не любив говорити, так як часто справді ветерани, розуміючи про це жахіття. А, наприклад, Єгоров, то навпаки, він часто розповідав, жив на широку ногу. Навіть в 75-му році йому подарували машину «Волга» ГАЗ-24, досить сучасну. Він, ну, різні бенкети їм постійно влаштовували, і на високій швидкості він злетів з дороги і, по суті, як бачимо, пережив на Береста десь трошки менше, ніж на 5 років. Так що теж доля трагічна.
В Дивіться, от сьогодні все частіше лунають думки про те, що в нинішній час, в епоху інтернету, нічних клубів, поп-культури, молоде покоління сучасних українців все менше зберігає історичну пам'ять. Щоб перевірити цю тезу, ми провели невеличке дослідження і опитали на вулицях міста Суми перехожих щодо назви вулиці СКД. Взагалі, що означає ця назва і на честь чого була названа одна із сумських вулиць. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Сумско-Киевских дивизий. А в честь кого названа, честно говоря, не знаю даже. Сумско-Киевских дивизий.
А названа на честь?
Освободителей города Сумы. Сумско-Киевских дивизий.
А названа на
На честь Сумско-Киевских дивизий.
Розшифровується вулиця Сумсько-Київських дивізій.
А названа на честь?
На тих, хто захищав цю вулицю, і на тих, на загарбників. Сумсько-Київські дивізії.
Це була армія, да, з'єднання?
Да.
Так, армія. Так же чи ні?
Так.
Так, ми ж колись читали, правда, в минулому році трошки призабулися, да? Ну, не пам'ятаємо.
Я не пам'ятаю.
Сумсько-київських дивізій. Ну, це таке було, що во время війни були дивізії Сумсько-Київська, воювали.
Сумско-Киевских дивизий. Ну,
А названа на честь?
не знаю.
Це відкритий доступ на обласному державному телебаченні, і ми продовжуємо. Вулиці Ковпака, Терезова, СКД, Олексія Береста, парк імені Івана Кожедуба, імена багатьох героїв Сумщини увіковічені у власних назвах. Проте, чи всіх своїх героїв ми пам'ятаємо? Таке запитання, чи, можливо, є інші видатні постаті, сьогодні забуті, але варті нашої уваги.
Серед таких постатей на Сумщині. Взагалі, якщо говорити про період Другої світової війни, то багато таких постатей українців, взагалі, які зробили значний внесок, але про них невідомо. Так, наприклад, варто говорити про Кузьму Дерев'янка. Хоч він і не походить із Сумщини, але походить він з Уманщини, але це та людина, яка підписувала акт про капітуляцію із Японією. Хоча це ж людина на багато років втрачена інформація про неї, і про те не згадували. Про таких втрачених постатей і маловідомих, це постать, наприклад, Семена Сапуна, який там загинув на початку 43-го року на території в'язниці, теж очолював підпілля українське. Проте ж стало відомо буквально в останні роки. Також це згадувані льотчики, відповідно, Кожедуб чи Супрун, відповідно, там вже більш-менш відомі, але деякі біографічні дані, випадки менші знані.
Дійсно, хто не пам'ятає власного минулого, навряд чи буде мати достойне майбутнє. Але я думаю, що завдяки таким науковцям, як представники Сумського педагогічного університету, завдяки краєзнавцям, завдяки просто патріотам Сумщини ми зможемо зберегти реальну, справжню історію рідного краю. І, чесно кажучи, нам є про що говорити, нам є чим пишатися. Нагадаю, що гостем сьогоднішньої нашої програми був кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Сумського державного педагогічного університету Олександр Володимирович Вовк. В героїчній історії Сумщини є ще одна сторінка, про яку ми просто не маємо права не згадати. Мова йде про військовий навчальний заклад, який протягом 112 років своєї історії неодноразово змінював назву, але жодного разу не змінив свого головного призначення. Найбільше він відомий під ім'ям Сумське артилерійське училище. Наприклад, мало хто знає про те, що саме наш випускник, лейтенант Лазарєв, ще у 1938 році під час боїв на озері Хасан став першим в Радянському Союзі артилеристом, якому було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Тут же навчався і майбутній двічі Герой Радянського Союзу генерал Петров, який залишився в строю навіть після ампутації обох рук. І він продовжив свій бойовий шлях, продовжив керувати військами, продовжив війну за особистим дозволом Сталіна. Згадаємо і про людину, під чиїм керівництвом було завершено оточення німецьких військ під Сталінградом, це двічі Герой Радянського Союзу генерал Кравченко. Втім, цей заклад відомий і цікавий не лише своїми традиціями, але й тим, що сьогодні він може бути найбільш яскравим прикладом такого поняття, як зв'язок поколінь. Цей заклад пережив не лише перехід від імператорської до Червоної армії, не лише німецьку окупацію, але і навіть повну ліквідацію у 2005 році постановою тодішнього уряду Тимошенко. Здавалося б, що після того, як 8 вересня 2011 року указом президента України Януковича було відновлено Сумський кадетський корпус, історичні перипетії навколо цього закладу завершилися. Втім, боротьба триває.
Але на цей раз мова йде про боротьбу не за виживання, а саме за історичну пам'ять. Сьогодні губернатор Сумщини Юрій Чмирь очолив робочу групу, яка виборює право повернути на батьківщину в наші рідні стіни символ світового кадетства – бойовий прапор Сумського кадетського корпусу, який було вручено у 1906 році великим князем Константином Романовим сумським кадетам. Сьогодні наша реліквія зберігається у Знаменівському синодальному соборі у місті Нью-Йорк. До речі, поруч із ще одною найбільшою православною святинею – курсько-корінною іконою Знамення Божої Матері. Очікується, що вже у вересні цього року сумські кадети отримають свою реліквію на території нашого навчального закладу з рук президента Всеросійського дворянського собрання у Сполучених Штатах Америки Кирила Гіацинтова та великого князя Володимира Голіцина. Детальніше про це дивіться у нашому наступному сюжеті.
Повернутись символ світового кадетства на Сумщину взявся особисто губернатор області Юрій Чмирь. Говорить, це питання честі і історичної справедливості.
Сьогодні ми це право виборюємо, і я впевнений, що ми досягнемо перемоги. І цей прапор буде повернений в цей заклад. Я вважаю, що американці погодяться віддати цей прапор, але я буду казати, що в нас достать хватить, знаєте, так, енергії, впевненості в тому, щоб історична справедливість була повернута якраз у Суми.
Долею історичної реліквії до сьогоднішнього дня ніхто не переймався. Кадетський корпус переживав зміну статусів і назв. У травні обласна влада планує відкрити на базі державного ліцею Всесвітній кадетський центр і відродити кадетську церкву, яка багато років тому охороняла прапор, своєрідну ікону кадетського руху. До відновлення церкви планують залучити меценатів, а дані про випускників, кадетів усіх років збирають по всьому світу.
Сьогодні йде ідея для того, щоб об'єднати цей кадетський рух саме якраз у нас у Сумах. А чому в Сумах? Тому що ці стіни 112 років їм. Тут історія певна. Цей заклад започаткував Харитоненко 112 років тому назад. Тут виховувались дуже багато видатних випускників. Ну і те, що сьогодні повернуте в статус державного закладу кадетський корпус, це свідчить про те, що сьогодні в Сумах якраз відроджена історична справедливість.
Нагадаємо, прапор Сумського кадетського корпусу був канонізований, є сьогодні церковною реліквією і єдиним офіційним символом Всесвітнього кадетського руху. Зараз він зберігається у Бруклінській православній церкві. Повернення прапора на Сумщину стане остаточним відродженням традицій українського і світового кадетства, виховання справжніх захисників еліти Збройних сил України.
В ефірі «Відкритий доступ». Повертаємося від історії до наших днів. До чергової 67-ї річниці Великої перемоги залишається всього 3 дні. Про те, як Сумщина цьогоріч готується зустріти 9 травня, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Мы постоянно через наши социальные службы вот контролируем и помогаем ветеранам, еще раз говорю, чтобы они не оставались одни. Это дополнительные социальные выплаты, которые выплачиваются к 9 мая. Это непосредственно и вручение автомобилей, это непосредственно техника, это медицинское оборудование, это те же самые кресла-качалки, каталки. Вот. Это помощь семьям ветеранов на оборудование дома, это квартиры дополнительные. Ну, то есть это все то возможное, все то социальное направление, которое мы можем сейчас это сделать, и мы это делаем, мы пытаемся, чтобы это все было не слова, а конкретное дело. Пусть их у нас не так много, но это уже движение вперед, это конкретная помощь и конкретные примеры.
Це «Відкритий доступ» на обласному державному телебаченні. Наша програма добігає кінця, і завершити її хотілося би зверненням до всіх ветеранів. Тих, хто живе поряд з нами, і тих, кого з нами вже немає. Ми пам'ятаємо про ваш подвиг і завжди будемо вдячні вам за мир, подарований нащадкам. Зі святом перемоги всіх вас, дорогі ветерани! На цьому я прощаюся. Наступної неділі не пропустіть черговий випуск «Відкритого доступу». На все добре.